Єдинородного дав, щоб кожний, хто вірує в нього, мав життя вічне. Ісус Христос прийшов на землю, щоб спасти нас. Христос прийшов, щоб вказати нам дорогою, якою ми повинні йти і жити, щоб осягнути життя вічне. Христос перебував таємно тридцять років. Маючи тридцять років, Він почав проповідувати Слово Боже, навчати. А ту науку Він підтверджував чисними чудами, щоб доказати, що Він дійсно є Божий Син. Він навіть мертвих воскрешав. І багато увірило в нього. Але старшина єврейська не хотіла вірити в Христа. Вони рішили його вбити. І от Ісуса розп'яли у п'ятницю після обіда. Він помирає. Ще з хреста він молиться за ворогів, каже: Отче Небесний, відпусти їм, бо не знаю, що роблять. Пізніше з ним розіп'яли ще двох розбійників, одного по правиці, другого по лівиці. Один насміхався з нього: о, кажуть, що ти Бог, інших спасав, а ну сам себе спаси, зійди з хреста, докажи, що ти є Божий син. А другий покірно сказав: як тобі не соромно це говорити? Ми дійсно винуваті, ми розбійники, ми вбивали людей, ми грабували, ми понесли правдиву смерть, а він не виден. І каже до Ісуса: Господи, пом'яни мене, коли прийдеш в царство своє. А Ісус сказав: ще сьогодні зі мною будеш в раю. Я сьогодні щиро вітаю нашого командира. Дякую йому за те, що він дозволив, що ми по-християнськи, так як наші діди і прадіди, святкували то Христове Воскресення. Най Бог благословить його, їхніх діточок, його прекрасну дружину. Я, я вітаю сьогодні заступника пана Леоніда Анатолія, теж який був
Анатолій, Анатолій. Сергійович.